Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про історію сіл Бориспільщини, які ми почали з історії сіл Вишеньки та Гнідин. Це єдиний в Україні YouTube-канал, який детально висвітлює історію сіл на основі архівних матеріалів. Тому запрошуємо вас підписатись на наш YouTube-канал, і ви не помилитесь у своєму виборі. Будемо сьогодні говорити про подвиги вишенців, подвиги у Другій світовій війні. Хоч ви зараз, мабуть, скажете, що варто говорити про подвиги у сучасній російсько-українській війні, кровопролитній війні. І я веду такі записи про героїзм тих воїнів, які на передовій відстоюють державність України. І колись у нас теж буде записана така передача. Хоч мені хотілося б висловити побажання всім каналам України і всім журналістам, щоб якомога більше говорили саме про подвиги, сучасні подвиги наших воїнів. Бо про це, на жаль, говориться мало. А це вкрай потрібно для України і для її історії. Отже, подвиги вишенців у Другій світовій війні. Я працювала з архівами, і ще це було давно, до російсько-української війни 2014 року і повномасштабного вторгнення. І я на основі російських архівів знайшла нагородні листи, які стосувалися подвигів саме жителів села Вишеньки, які воювали на фронтах Другої світової війни. І от деякі подвиги я зараз, про деякі подвиги я вам зараз розповім.
Аналізуючи нагородні листи, на підставі яких вишенці отримали високі нагороди в 41-45 роках, слід зазначити, що героями стали командири різних родів військ, сапери, кулеметники, танкісти, артилеристи, розвідники, льотчики, медики, санітари, водії електротехніки, звичайні рядові, конюхи, кухарі, листоноші та багато інших категорій військових. Слід сказати, що ми пам'ятаємо, коли Путін на питання, чи перемогли б у Другій світовій війні Радянський Союз, якби у лавах радянської армії не воювали українці, то він, не задумуючись, сказав, що ми і без українців би перемогли. Але саме воїни українські левову частку перемоги принесли на своїх кулеметах, жертвуючи своїм життям. І те, що говорив Путін багато років тому, це злочин його по відношенню до тих, хто воював на фронтах Другої світової війни, саме українців. І цей злочин вилився, як ми знаємо, у повномасштабне вторгнення у 2022 році. І ще мушу сказати, що не багатьох нагороджували. Більшість тих, хто справді подвиги здійснював, то вони залишилися взагалі невідомими людьми, які пропали безвісти. І коли я взяла майже 560 імен жителів села Вишеньки і почала перевіряти, а хто ж з них нагороджений відзнаками військовими, то їх виявилося зовсім і зовсім небагато, хоч нагороджувалися різні категорії військових, і серед них були ті, які я назвала. І хочу почати свою розповідь із подвигів мого батька, сержанта Василя Ахрімовича Тютюна, тому що у Гнідині їх було два, які з фронту повернулися із трьома бойовими орденами.
Я про медалі не кажу, а саме з трьома бойовими орденами. І одним з них і був мій батько Тютюн Василь Охрімович. А другим був Яременко Володимир, чоловік вчительки Гнідинської школи Яременко Антоніни Назарівни. Мудрий, працьовитий, відважний чоловік. Так ось, мій батько, який був на той час сержантом і командиром 343-ї орудії зенітної дивізії, перший орден Вітчизняної війни другого ступеня отримав 15 вересня 1943 року за те, що в тяжкому бою збив 4 ворожі літаки. Наступний орден Вітчизняної війни першого ступеня Василь Тютюн отримав 4 жовтня 1943 року. Були дуже кровопролитні бої, як ми бачимо, за те, що збив у нерівному бою із нацистами вже 6 ворожих літаків із орудії. Це довгий бій і дуже важкий. Згодом він отримав за свої героїчні подвиги ще орден Червоного прапора. Другий орден знайшов його вже пізніше трохи, бо нагородні листи, які писалися, це була певна процедура. 22-літній Наум Іванович Усенко, житель села Вишеньки, нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня посмертно за те, що 9, 10 та 11 серпня 43 року у важкому бою знищив близько 150 німецьких солдатів та офіцерів. За рік до своєї героїчної смерті, 5 серпня 1942 року, він був удостоєний ордена Червоної зірки. В нагородному листі зазначено, що виконуючи в розвідці бойове завдання, він розмінував 6 німецьких мін Перерізав телефонний зв'язок ворога та гранатою знищив ворожих кулеметників. Коли він спробував забрати німецький кулемет, був оточений 30 гітлерівцями. Вдвох зі своїм побратимом вступив в нерівний бій, знищив 20 німців і прорвав оточення. В цьому бою був двічі поранений, але залишився в строю. І вже пізніше був убитий, за що й нагороджений орденом. За мужність і героїзм орденом Червоної зірки нагороджений командир 9-ї стрілецької роти 308-ї стрілецької дивізії стрілецького полку 23-літній лейтенант Євдоким Потапович Видиборець, який після повернення з фронту все життя працював у Вишенській школі і був моїм вчителем географії, який дуже добре знав географію, виховав у мене любов до цього предмета. Орденом Вітчизняної війни першого ступеня нагороджений командир 3-ї стрілецької роти 448-го стрілецького полку Іван Охрімович Лозянко, який в бою за німецьке місто Шнайдемюльх з 30 січня по 3 лютого 1945 року першим підняв свою роту в атаку на ворога і здобув стратегічну висоту. В цьому бою 27-річний Іван Лозянко героїчно загинув. Серед вишенців воювало чимало льотчиків. Лейтенант Тетяна Дорошівна Курило нагороджена орденом Червоної зірки, медалями за перемогу над Німеччиною та 50 років перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 року. Бачите, навіть термін «Велика Вітчизняна війна» москалі спеціально придумали замість Друга світова війна, щоб вивищити свою роль в перемозі над гітлерівською Німеччиною і применшити роль союзників. Так ось, молодший лейтенант також Григорій Ілліч Курило, штурман літака 661-го легкобомбардувального авіаполку, воював з першого дня. Він проявив особливий героїзм 27 березня 1944 року в запеклому повітряному бою із ворогом, збив декілька німецьких літаків, але загинув в бою 4 квітня 1944 року. І його подвиг було відзначено орденом Вітчизняної війни другого ступеня посмертно. Молодший лейтенант Василь Акимович Чепурко служив льотчиком. Бачите, дуже багато льотчиків було з Вишеньок у військах радянської армії. І це була така модна професія для вишенців. Чепурко Василь Акимович служив льотчиком 5-го авіазагону Київської особливої авіагрупи. Був учасником Фінської війни в 1939 році. Перший орден Червоного прапора отримав 17 червня 1942 року. На той час він мав 162 бойових вильоти. 1944 року Василь Чепурко був нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня за виняткову мужність і героїзм під час виконання бойових завдань в столиці Фінляндії Хельсінки. Василь Чепурко здійснив 134 успішних нічних бойових вильоти на літаку В-25, бомбив міста Німеччини, в тому числі і Берлін. Не менш відважно воювали на фронті вишенські лікарі, серед яких Кирило Остапович Видиборець, старший фельдшер 461-ї артилерійської дивізії 19-го гвардійської механізованої червонопрапорної ордена Богдана Хмельницького дивізії. Його подвиги відзначено двома орденами Червоної зірки. Старший лікар 58-ї гвардійського стрілецького полку Іван Макарович Лозянко за ефективну організацію порятунку близько 400 поранених бійців з поля бою та евакуацію їх в тил 25 січня 1945 року був нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеня. На фронтах Другої світової війни вишенці відважно воювали цілими родинами. Проявили героїзм родини Пуриків, батько Іван Сергійович Пурик, сапер 136-ї стрілецької дивізії, 3 лютого 1944 року удостоєний ордена Червоної зірки. Його син Володимир Іванович Пурик, також сапер 136-ї стрілецької дивізії, під час взяття Києва вночі човном 20 разів переплив через Дніпро під нищівним ворожим вогнем та допоміг перейти на правий берег багатьом бійцям.
Я розповідала, і кожен українець повинен знати, якою ціною в 1943 році до Дня Великої Октябрьської революції 7 жовтня взяв Київ.
Ватутін.
Там були сотні тисяч в Дніпрі потоплені і знищені радянські воїни, в тому числі і вишенці. А от бачите, от Пурик 20 разів під нищівним вогнем, отаким смертельним вогнем, перепливав через Дніпро і перевозив, бо не було ж чим і перебратися на другий берег, а він ще й вищий, той правий берег. Це дуже складні бої були. Багато вишенців на фронті були саперами. Ілля Микитович Тютюн отримав орден Червоної зірки в лютому 1944 року за те, що сміливо відбив дві танкові атаки ворога. Марк Олексійович Курило та Максим Денисович Ганжа, сапери 136-ї стрілецької дивізії, нагороджені в червні 1944 року орденами Червоної зірки за героїчні бої під Корсунь-Шевченківським Черкаської області. Степан Федорович Кияшко, також сапер 136-ї стрілецької дивізії, отримав орден Вітчизняної війни першого ступеня за форсування річки Вісли. Він перший висадив десант на лівий берег, але сам героїчно загинув. Вишенець Григорій Іванович Кияшко, сапер 42-го окремого батальйону 136-ї стрілецької дивізії, отримав 21 жовтня 1943 року орден Червоної зірки за форсування Дніпра при взятті Києва. Я вам щойно розповіла, які жорстокі бої були при форсуванні річки Дніпра. А Віслу також брали дуже складно і переправлялись через річку Вісла, і там теж багато загинуло радянських солдатів, в тому числі українців і жителів села Вишеньки. Особливо цінувалась солдатська нагорода медаль за відвагу. Нею нагороджені рядовий Гнат Тимофійович Кодій, кулеметник Устим Сидорович Ташлай, заряджаючий Терентій Акимович Чепурко, заступник командира саперного батальйону Григорій Іванович Чепурко. Медалі за військові заслуги був удостоєний Митрофан Тимофійович Ганжа, шофер-електрик. Він дійшов до Берліна і розписався на стінах Рейхстагу. І не тільки Ганжа, Дійшов до Берліну Митрофан Тимофійович. Я в одній з передач про нього розповідала, і ми показували світлину, де він під Рейхстагом із своїми побратимами сфотографований. А і також і інші вишенці дійшли до Берліна, і гніденці в тому числі. І Кравченко Іван Котович загинув, танкіст, загинув саме в Берліні і отримав звання Героя Радянського Союзу. Загинув за декілька днів до 9 травня, 4 травня 45-го року. Багато вишенців отримали за бойові заслуги орден Вітчизняної війни. Серед них 19-річний Федір Якович Ромась. 31 грудня 1943 року він в нерівному бою з ворогом був поранений, але продовжував бій, підбивав німецький танк «Тигр», а сам героїчно загинув. Підбив танк німецький «Тигр». Не менш відважним був подвиг 20-літнього вишенця Івана Антоновича Немировича. При контратаці, це я цитую з нагородного листа його, при контратаці німців він роздягнувся, взяв автомат і впритул розстрілював гітлерівців. Коли німці засіли в будинку, він закидав їх гранатами, а тих, що тікали з будинку, добивав прикладом. В цьому бою він знищив 15 гітлерівців, але сам загинув смертю героя. Закінчується цитата, і це запис у його нагородному листі. Отримували нагороди і фронтові кухарі. Це 45-літній Архип Іванович Комендяк, нелегка робота якого відзначена медаллю за бойові заслуги. Не менш відповідальною на війні була робота з кіньми, бо коні теж воювали. Без коней жоден полк, жодна дивізія не обходилися, бо треба ж було перевозити багато різних бойових снарядів і всякого військового обладнання. І тому Федір Лукович Отрошко, заступник командира полку, забезпечив життєдіяльність 840 коней та перевів їх на інші позиції за 400 кілометрів від небезпечних боїв. По дорозі він зібрав ще 350 покинутих німцями коней, бо в німців були теж коні, воювали на стороні нацистів. Його нагороджено орденом Вітчизняної війни другого ступеня. Звичайно, це далеко не всі подвиги, які я змогла знайти і залишити в історії для села, для України, відвагу таку моїх земляків. Але ж коли взяти перелік, це я назвала всіх, кого я знайшла по нагородних листах, але це з 640, здається, зараз по пам'яті не пам'ятаю, тих, хто загинули в Другій світовій війні. Тому оця невелика кількість нагороджених порівняно з тими, хто загинули в Другій світовій війні, говорить про отаке відношення байдуже до доль і подвигів воїнів з боку радянських командирів. І ми пам'ятаємо фразу Жукова, який сказав, що коли йому прийшли і доповідали про те, скільки загинуло під час бою, він сказав: "Вы мне не говорите о этих потерях живой силе. Меня интересуют потери нашей техники". Це історичні факти, які вже залишені в історії. Це слова Жукова. Мене, як дослідника історії сіл Бориспільщини, в тому числі і Вишеньок, і Гнідина, турбує те, що влада лише констатує смерті загиблих наших героїв, увічнюють їхню пам'ять, недостатньо, але увічнюють. А от самі їхні подвиги від влади ніхто не описує і не досліджує. А це треба робити зараз і залишати для нащадків, щоб всі знали, якою дорогою ціною здобувається воля і незалежність і існування української держави.
Знатимемо свою історію, будемо міцними і сильними в своїй державі. Всім дуже дякуємо за увагу. Ставте вподобайки. До нових зустрічей через тиждень.